Крила спостереження.
Нащо ти це робиш?
Що саме?
Кажеш крила перед словом. Це ж не значить якийсь особливий прийом. Це ніби я кажу вусики сили чи черевце двох бутербродів.
А зараз крила незгоди.
О, глянь! Майстре ведмідь, майстре когут, майстре крот, куди це ви?
Нефритові зомбі напали на село. Ми їх доганяємо.
Стоп! Вони, мабуть, отам.
Майстер Шіфу наполегливо радив нам не втручатись.
Треба йти туди.
Але майстер Шіфу казав:
Ти що, боїшся? Навіть майстер когут побіг у бій, а він же курка. Це все, я втручаюся.
Богомоле, але у нас є наказ.
Їм потрібна допомога. Ходімо, я згори, ти знизу.
Ні, стій!
Бійтесь, комахи! А ну ти, дрібний! Ой-ой.
Тримайся, друже, я лечу!
Вусики сили не діє!
Богомоле! Богомоле? Богомоле.
Твоє чи сильне, як у твого друга, комашки.
Богомол! А! А!
Не бійся, пташечко. Твоє чи пригодиться. Знищить нефритовий палац і всіх, хто в ньому.
Ні! Крила жалю!